Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що зараз відбувається, тобто починається, починають відбуватися ті події, про які я вас попереджував. І про що донині ще не второпав цей світ, божевільний світ. Так. Я вже давно заявляв про те, що ця війна, цей напад, ця агресія Московії проти України, окупація неї, неї частини території України так просто для світу не минеться. Тобто оці варвари і дикуни московити-андрофаги відкрили скриньку Пандори. І звідти вилізло все зло, яке є. Так. Що залишилося в скриньці? Надія. І все. А все інше випустили московити-андрофаги. І тепер ми починаємо поступово, це ж перша ластівка тільки. Я казав про те, що раз московитам можна, то чому не можна іншим? Чому не можна? Ну, виникає просте, елементарне запитання, яке не всім, напевно, зрозуміле. Так, якщо їм можна, то можна і всім іншим. Я вже казав про те, що якщо е, в Україні забрали атомну зброю, і це виявилося причиною того, що на неї напали, то тепер, ну, будь-яка країна, яка здатна це, а їх десятки виробляти атомну зброю, зрозуміла, що без ядерної зброї діла не буде. І будь-який ідіот, будь-який варвар, будь-який дикун може на них напасти. Із доброго дива, чи без доброго, чи просто йому сеча в голову зайде, чи, чи ще що-небудь, чи він буде п'яний, чи дурний. Е, ну, от такі діла. Ну, ми ж бачимо, хто до влади приходить зараз. Ну, там в голову може стукнути що завгодно. Так, таким людям. Так ось, давайте повернемося до, так би мовити, предмета і об'єкта. Так ось, міністр – це не просто так собі якась людина, якийсь там невідомий пропагандист, чи хтось там інший, чи якийсь е, е, Людина з вулиці чи людина з бару, так, заявила про те, а це у Сербії, що а чому ми не, не можемо напасти на Хорватію? Ну от Хорватія, ну щось таке стали нести отой, оту маячню, яку несе Путін про половців, там, про печенігів, про Рюріка знаменитого. От там Рюрік свій є і у цих, і у е, сербів, так. І стали говорити про те, що е, так, треба частину напасти на них і частину захопити території цих хорватів. Ну, ми ж один народ. Так, ну, <laughs> так, як так можна, що так хорвати мають спільну цю колиску разом з нами. Спільна ж колиска, то якийсь там Рюрікович на Ч. Так, тут Рюрік був, а там Рюрікович. Так, отже, він і м, тоді командував усіма. А тепер, бачите, розділили один народ. Так. Ну, не можна ж так. Раніше серби командували всім у Югославії і, і все таке інше. А тепер кажуть, та ні, не серби ж командували, а ці е, е, комуністичні усташі, тобто хорвати командували. Те ж саме у Радянському Союзі, де ти Хрущов у тій вишиванці, там цей, як його в біса, хто там ще? Ага. Брежнєв, так, якому ж було, показують оцей його матрикул, його е, паспорт, де написано, що він українець, так. Ну і всі інші, там, ну, Черненко, само ж собою, прізвище само говорить, <clears throat> Горбачов теж, так, із цих, як їх, кубанських казаків, так, і, і, і його дружина та взагалі чистая это, хохлушка, говоря по-русски, так. Ну от, ну те саме. Ну, дивіться, це ж будь-хто може таке все сказати. Будь-хто може. От, наприклад, ті самі ж, як їх, мексиканці, ну. Тож колись Мексика ж була всі, і Нью-Мексико, і, і інші, і Каліфорнія, і Майамі, і, і все останнє, і Техас, це все була Мексика, одна Мексика, одне телебачення і більше нічого не було. А прийшли ці америкоси, забрали. Так, ну, ну тут я просто показую, що тут безмежне поле діяльності, просто безмежне поле діяльності По образу, говорит, по-русски, подобию Московії. Нападать на інших, оголошуючи рюриковичів, печенігів, там, хто там ще може бути, монголи, о, монголи, татаро-монголи, хто там ще там, китайці, все, ну, подивіться, ну, на що, за що боролися, на то і напоролися, ну, Китай уже прямо відверто говорить у школі. Це після того, як в мене китайська стажистка була. Так, з географії. Ото вони ж тепер, тепер під впливом, так би мовити, моїм впливом, звичайно, геніальним, так, так ось тепер уже в Китаї викладають, що той весь Далекий Схід, він же їхній, так. Так. І там був свій е, Цінь, Цінь Юрій Цінь, Юрікович, так, теж був свій там у них. І половці були, і печеніги там, і москови, московити кажуть, що і скіфи там були. От оце все, тепер треба, прийдеться це все розрулювати, так. Тут же ж, ну, не початий край роботи, а на, в Південній Америці. Там немає жодної, ви чуєте, я вам як політичний географ розповідаю, немає жодної держави, їх десятки, які б не мали територіальних претензій одна до одної. Так. І де б не було своїх печенігів, і рюриковичів, там, і, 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 і все останнє. Так. Ну так же, ну так пора починати уже. Уже ж в Югославії колишній вже почали. І, і, і претензії просто калька з московської до у сербів на рівні міністра держави. Так, звертаються до цих, що ви ж там так, ми захопимо. І конкретно показують уже, мапи є, все Новосербія. Так. Хм. Ви думаєте, це просто так? Ні, так просто не буває. Так, і ні Європа, ні Штати, ні Китай навіть не розуміє донині, що Московія оцією всією цим всім нападом і агресією проти України відкрила скриньку Пандори. То ли еще будет, говорит по-русски, ай-яй-яй.